Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Якщо Молдова піклується про людей, то підтримає нашу пропозицію. Заява МЗС. Надзвичайний стан в економіці. Головне – безпека людей. Завдання від президента. Ризики газової кризи. Як працюватимуть енергопідприємства. Сосновий сквер в Тирасполі, мікрорайон Південний, озеленюється. Як працювати і жити у випадку відсутності газу? Президент провів нараду з міністрами та мерами. Поставив завдання, якщо з нового року до республіки не прийде блакитне паливо. Як зберегти тепло у будинках, лікарнях? Що буде зі школами та дитсадками? З усіх питань є доручення глави держави. Нагадаємо, у Придністров'ї діє надзвичайний стан в економіці.
Завдання від президента міністрам та главам. По-перше, створити на місцях оперштаби, ними керуватимуть мери. Усі органи влади мають бути готовими до будь-якого розвитку подій, ще раз нагадав президент. Енергоресурси економити, але забезпечити безпеку людей – це найголовніше. Ще завдання – заготовити дрова, облаштувати пункти обігріву, встановити польові кухні, де мінімум щодня годуватимуть гарячою їжею. І з цим допоможе Міноборони.
Данные помещения должны быть функциональны.
Дані приміщення мають бути функціональними за обсягом, за розміщенням, за тими параметрами, щоб можна було елементарно протопити. Що стосується допомоги МВС, звичайно, вам завдання забезпечити ліжками, постільними речами, за можливістю допомогти буржуйками, якщо десь їх не вистачає. Заготівля дров – все це за допомогою рятувальників. Всі хоспіси повинні бути обладнані місцями для прийому їжі, хоча б раз на день повинно бути передбачене гаряче харчування. Каша з тушонкою, борщ, суп, компот, чай тощо, хоча б раз на день.
Доручення ЖЕКам – перевірити будинки, за можливістю утеплити, де потрібно відремонтувати чи замінити вікна, двері, школи. Якщо газу не буде, тоді дистанційка. Частина дитячих садків все одно має працювати, десь можна топити вугіллям, дровами. Ці варіанти необхідно враховувати.
Именно глава администрации руководит гражданской обороной.
Саме глава адміністрації керує цивільною обороною та відповідає за всі інститути, що працюють у підпорядкованому йому населеному пункті, тобто за все. Школи, дитячі садки. У загальному порядку всі йдуть на дистанційку, але, припустимо, якщо дитячі садки в роботі, ви це вирішуєте і забезпечуєте їх теплом, найголовніше.
Лікарні мають працювати. На час надзвичайного стану відповідальний за медицину у Тирасполі, Слободзеї та Дністровську головний лікар РКЛ Ігор Тостановський. За інші міста та райони відповідають міністр охорони здоров'я та мери. Стаціонарне лікування, наскільки можна, зведуть до мінімуму. Залишатимуть пацієнтів за екстреними показаннями. За тиждень чиновники мають звітувати про всі поставлені завдання. У четвер, 19 грудня, президент знову збере Раду безпеки. Нагадаємо, напередодні у Придністров'ї запровадили надзвичайний стан в економіці. Щодо постачання газу поки нічого не ясно. Усе може вирішитися лише в новорічну ніч.
Заяву щодо постачання газу в Придністров'я зробило сьогодні зовнішньополітичне відомство Республіки МЗС. Пропонує Молдові направити спільне звернення на адресу Росії та України з проханням ухвалити рішення щодо забезпечення транзиту природного газу в ПМР, оскільки Кишинів досі не зробив жодного практичного кроку для досягнення необхідних домовленостей. Міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв звернувся до органів влади Молдови.
Пропонуємо молдавській стороні у найкоротші терміни направити спільне звернення Придністров'я та Молдови на адресу Росії та України з проханням ухвалити, виходячи з міркувань гуманності та турботи про людей, необхідні рішення щодо забезпечення транзиту природного газу до Придністров'я, частина обсягу якого необхідна для забезпечення електроенергією Молдови. Виходимо з того, що недопущення гуманітарної кризи та негативних наслідків для населення у зимовий період є спільним пріоритетом для всіх залучених учасників, відповідає інтересам двох країн-посередників та гарантів у міжнародному процесі молдо-придністровського врегулювання та стане їх важливим практичним внеском у збереження стабільності у загальнорегіональному просторі.
Як заявив головний дипломат нашої країни, заява МЗС для Молдови – це тест на те, як вона турбується про своїх громадян. Адже Придністров'я є головним постачальником електроенергії до Молдови, і чи буде вона її отримувати, залежить від того, чи прийде газ до Придністров'я.
Надо сделать все, что зависит.
Треба зробити все, що залежить від кожного з учасників для того, щоб не допустити кризи. Кожна сторона має свою зону відповідальності та свій обсяг відповідальності. Для того, щоб не допустити кризи, потрібно відповідально виконати свої зобов'язання. Тут м'яч на боці Кишинева.
І вже стало відомо, що Бюро з реінтеграції Молдови відмовилося звертатися до Москви та Києва для вирішення газової проблеми. Тим часом у Придністров'ї готуються до будь-якого розвитку подій – буде газ чи ні.
Завдання на час надзвичайного стану. Напередодні нарада відбулася в уряді. Прем'єр обговорив ситуацію із керівниками підприємств, які відповідають за світло, газ, тепло. Також були представники заводів та фабрик. Далі подробиці.
Pridnestrovie 2 дні в режимі надзвичайної ситуації. Готуватися треба до всього. Чи буде газ, може вирішитися лише після 31 грудня. Голова уряду Олександр Розенберг зібрав усіх керівників підприємств «Молдавська ГРЕС», «Тираспольтрансгаз», «Теплоенерго», «Електромережі», «Водоканал». Є доручення президента забезпечити світло, тепло, воду у будинках, лікарнях, соціально важливих об'єктах. До цього готуються.
При отсутствии газа в аварийном режиме будет произведен запуск.
При відсутності газу в аварійному режимі буде здійснено запуск генерації електроенергії на вугіллі. Обсяг виробництва електроенергії на вугіллі обмежений і матиме виключно гуманітарний характер. Озвучений період 50 днів – це період, у якому електроенергія вироблятиметься для гуманітарних потреб і для потреб підприємств, які забезпечують продовольчу безпеку у Придністров'ї.
У ГРЕС у Дністровську запасів вугілля на 50 днів. Якщо не буде газу, зможуть запустити два котли. Але є складнощі. Про це також сказав перший віце-прем'єр Сергій Оболоник.
Оба угольных блока достаточно изношены.
Обидва вугільні блоки досить зношені, і ймовірність того, що один блок зупиниться, потрібно буде переходити на другий, досить висока. У цьому періоді блекаут буде близько 10 годин.
Якщо не буде газу, експорт електрики до Молдови припинять, що у Придністров'ї буде з рештою промислових підприємств. Деякі працюватимуть вночі або у певні дні, тобто неповний робочий тиждень.
За вами стоят соответствующие коллективы.
За вами стоять відповідні колективи.
Безусловно,
Потрібно думати, як забезпечувати їхню заробітну плату, як забезпечувати працездатність підприємств, наскільки ви на сьогодні захищені з погляду енергобезпеки. Зараз ведемо мову виключно про генератори для того, щоб забезпечити виробництво. А основне виробництво – хліб, молочні вироби – ми повинні забезпечити електроенергією. Всі наші місця зберігання овочевої групи, м'ясо чи інша сировина теж має бути забезпечена електроенергією.
Також в уряді ще раз озвучили рішення, які знають з наради у президента. Якщо не буде газу, школи переведуть на дистанційку. Дитячі садки, ті, що можна опалювати дровами, вугіллям, продовжать працювати. У лікарнях, будинках для людей похилого віку та інтернатах є генератори. Усі завдання у роботі. Поки що питання з постачанням газу все ще не вирішено.
Сьогодні у Дубосарах вшановували пам'ять трьох загиблих захисників. Це гвардійці з Рибниці Олександр Патергін та Володимир Щербатий і інспектор Дубосарського ДАІ Юрій Цуркан. 13 грудня 91-го на кругу біля поста ДАІ був бій. Силовики Молдови намагалися прорватися до міста. Сьогодні про це згадували очевидці тих подій.
Дубосари, пост ДАІ на в'їзді у місто, поряд стела загиблим захисникам. Сьогодні сюди несли живі квіти. 13 грудня 1991 року тут загинули Олександр Патергін, Володимир Щербатий та Юрій Цуркан.
Щороку приходить сюди і ветеран міліції Юрій Ковальчук. 25 вересня 91-го він був серед тих правоохоронців, які перейшли на бік придністровського народу. Охороняли правопорядок у місті. 13 грудня він підвіз до посту на чергування Юрія Цуркана. Сам повернувся до міськради. На світанку усіх підняли за тривогою, усі кинулися на круг, але допомогти вже не змогли.
С правого сектора <clears throat> лежали.
З правого сектора лежали гвардійці, поранені. Підходжу до кожного у шоці. У мене брат у гвардії служив. Піднявся на другий поверх у коридорі, на другому поверсі лежав рибницький гвардієць, уже був убитий. І кажу про себе, що наробили. А Юра Цуркан був поранений, лежав у кімнаті відпочинку під батареєю разом із автоматом. Каже: Юра, я поранений. Я кричу: Юра поранений. І підігнали кубанець і на руках винесли його в машину.
У ніч з 12 на 13 грудня на посту ДАІ разом із співробітниками міліції чергували ополченці з Дубосар та гвардійці із Рибниці. 20 людей було поранено. Рибничани Олександр Патергін та Володимир Щербатий загинули. Юрій Цуркан помер дорогою до лікарні. Усіх поранених опонівці заарештували, кинули спочатку у СІЗО у Криулянах, потім перевезли до Кишинева. Допити із пристрастю тривали 105 днів. Пізніше наших полонених обміняли на поліцейських Молдови. Коли вони повернулися додому, знову взяли до рук зброю та пішли захищати Придністров'я.
Глава Рибниці зустрівся із талановитою молоддю. Це танцюристи, музиканти та спортсмени. Частина з них нещодавно повернулася із фестивалю спорту. Решта – президентські стипендіати чи переможці міжнародних конкурсів.
Аріна Погоні – баскетболістка, показала клас на фестивалі спорту. Каже, там ніхто не вірив, що їхня команда тренувалася лише 3 місяці. Грали проти чемпіонок світу. Зрештою, у наших дівчат 5-те місце. Але в окремих іграх були перемоги, якими можна пишатися.
Мы победили Армению.
Ми перемогли Вірменію дівчаток, і ми перемогли збірну Росії. Це було для нас прямо вау, коли ми на останніх секундах забили вирішальний м'яч. Це завдяки і підтримці з боку тренера та з боку хлопців і дівчат, які за нас болівали. Коли весь зал за нас, це було дуже здорово.
А Яна Фонарюк – скрипалька, має багато перемог на конкурсах у Придністров'ї, перше місце на фестивалі молодих виконавців у Москві. Яна з династії музикантів цього року стала президентською стипендіаткою. На бал обійшла рідну сестру скрипальку.
У нас в семье <laughs> трое скрипачей уже.
У нас в сім'ї троє скрипалів, і уже четвертий цього року пішов хлопчик.
И четвертый вот пошел в этом году мальчик. И, ну, как бы наследственно у меня родственники многие на скрипке играют.
Спадковий, у мене родичі багато хто на скрипці грає, дуже люблю грати на скрипці.
Очень люблю играть на скрипке.
Мені дають викладачі твори класичні, Вівальді, Баха, і ось особливо у таких творах важливо відчути це та передати.
Мне дают преподаватели произведения вот классические, там, Вивальди,
Дмитро Гучов – кандидат у майстри спорту з карате. Цього року взяв срібло на чемпіонаті світу.
В апреле этого года мы были
У квітні ми були на чемпіонаті в Болгарії. Там я посів друге місце в індивідуальній категорії. Хлопці були з 35 країн світу.
Из 35 стран мира в категории было около 15 человек.
В категорії було близько 15 осіб. Було складно прорватися, але вийшло.
Было сложно прорваться, но получилось.
Східні єдиноборства спрямовані як на фізичний розвиток, так і на духовний.
Восточные единоборства направлены как на физическое развитие, так и на духовное развитие.
Карате розвиває силу духу, силу дисципліни.
На зустрічі з главою Рибниці говорили про розвиток спорту. Наприклад, за останні роки у місті відремонтували стадіон та веслувальну базу. Нині будують школу боксу. Усім талановитим рибничанам вручили сертифікати у магазин «Хайтек».
Тирасполь, вулиця Карла Лібкнехта, 377. У цьому будинку у другому під'їзді замінили ліфт.
Двери шахты новые.
Двері шахти та кабіни нові. Саме купе, кабіни, стеля, підлога, освітлення, вентиляційні грати, сам пост наказів. Все це нове, виготовлене на території та фахівцями Тирасліфту.
Цьогоріч Тирасліфт повністю замінив три підйомні кабіни по Краснодонській та Чкалова. Дві відремонтували на Карла Лібкнехта. Це щорічні планові роботи.
Сейчас в данном случае находится в машинном помещении.
Зараз ми знаходимося в машинному приміщенні. Тут панель управління ліфта. Це головне керування. Тут електронна магнітна станція або панель управління, як ми її називаємо. Звичайно, тих шумів від великих кондукторів вже немає. І надійність, плюс економія електроенергії. У лебідки минув термін експлуатації, відновлювати можливості не було, тому ухвалили рішення замінити її повністю.
Наступного року три ліфти планують замінити на вулиці Миру.
Тирасполь, мікрорайон Південний. Тут у сквері висадили кримську сосну. Дерева привезли із Рашківського лісництва, із Кам'янського району. Усього 28 штук.
Они засухоустойчивые.
Вони посухостійкі. Перший рік потрібен полив, звісно, але потім немає проблем, що вони продовжували рости. Дуже красиві дерева, вони ростуть до 5-7 метрів.
Фахівці кажуть, холоди висадженню сосен не заважають. Нині дерева сплять і тому краще приживуться.
К весне, когда начнут.
До весни, коли закінчаться роботи з плитки, з благоустрою буде влаштовано газон, землю завеземо і буде подальше озеленення цієї ділянки. І газон, і дерева висадять, кипарисовики, сосни, ще липи, приблизно близько 100 дерев.
Очень много было.
Дуже багато було звернень від жителів мікрорайону, що необхідно місце, де можна буде проводити дозвілля, гуляти з дітьми. Також поруч розташований пологовий будинок. Мами з колясочками, що мали місце, де прогулюватися. Тому було рішення таке місце для нашого мікрорайону організувати.
Поруч пологовий будинок, житлові будинки, багато мам із колясками, дітей.
Жителі писали звернення, щоби на місці пустиря зробили сквер. Тут уже по-новому роблять бігові доріжки, буде майданчик для концертів і багато світла.
В середине вот очень красиво будет.
Усередині буде дуже гарно проведено освітлення. Будуть такі лампочки, як в сквері авіаторів, тобто сітка уся в лампочках, і вони горітимуть. Зробили всередині для того, щоб не заважати будинкам поблизу, щоб зайве світло не сліпило у нічний час у квартирі.
У сквері буде Wi-Fi, а ще встановлять камери безпечного міста.
Новорічну історію іграшок зберігають у родині Поліщук. Школярка зі Слободзеї принесла до класу коробку. У ній новорічні раритети за 60 років. Іграшки збирали три покоління сім'ї.
Звичайна коробка з-під взуття, обгорнута папером. Усередині улюблені новорічні іграшки школярки Поліни. У коробці історія довжиною в 60 років.
Дедушка с бабушкой каждый год покупали красивые игрушки. Самые мои любимые.
Дідусь із бабусею щороку купували гарні іграшки. Найулюбленіші мої ось ця, тому що вона найкрасивіша. Непрозора, віддає золотом і зеленим, якщо так подивитися. І ось таке цуценя гарне. В них ще був такий Дід Мороз, він зараз став білим, тому що минуло багато років і фарба вже трохи стерлася.
Тут і пластмасове сонце, і скляні кулі з тонким розписом, візерунки, білочки та шишки. Ось із таким кріпленням на вушці. З часом з'явилась іржа, а десь тепер стрічки та дроти.
Мама любила очень сильно вот такие вот именно прозрачные и с рисунками.
Моя мама любила дуже саме такі прозорі із малюнком. Ось є така з качечкою. Ці сонечка мені дісталися від прабабусі. У неї теж була ялинка срібляста.
А ця іграшка у родині Поліни найцінніша. Вінтажний лев золотисто-рожевого кольору із 70-х. Новорічного лева на день народження мами Поліни подарувала бабуся.
Бабушка сказала то, что эта игрушка, я тебе подарю ее на
Бабуся сказала, що цю іграшку подарує їй у день народження. А у мами день народження в грудні. Бабуся сказала, повісиш на ялинку, і це буде як пам'ять. Ось коли ти виростеш, буде тобі пам'ять, вона буде у тебе любимою. Мама спочатку не розуміла сенсу, але потім вона мені показувала іграшки і сказала, це найулюбленіша іграшка.
У родині Поліщуків до Нового року вбирають одразу три ялинки. Три покоління сім'ї мешкають в одному будинку. Іграшки із минулого теж будуть на ялинках.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.